Будемо говорити про дипломатичні домовленості, зокрема про ту угоду, яку підписала Україна і Сполучені Штати угоду про НАДРА, тобто про створення інвестиційного фонду реконструкції між США та Україною, який залучатиме глобальні інвестиції в нашу державу. Повідомили міністри фінансів України і Сполучених Штатів, зокрема, це Юлія Свориденко та Скотт Бесенд. Вдалося сформувати версію угоди, яка передбачає взаємовигідні умови для обох держав, пояснила Своренко ключове. Всі ресурси залишаються в українській власності. Фонд створюється у співвідношенні 50 на 50, і Україна управлятиме ним разом. З США. жодна сторона не матиме переваги. Фонд інвестуватиме в українські проєкти: видобуток корисних копалин, нафти, газу, а також пов'язану інфраструктуру чи переробку. У перші 10 років очікується, що прибутки не розподілятимуться, а вкладатимуться назад у нові проєкти. Та відбудову України цей пункт ще будуть обговорювати додатково. Друзі, ви хотіли фаховий аналіз. Він зараз буде з нами Василь Фурман, член ради Нацбанку України, доктор економічних наук. Пане Василю. Ми дуже раді вас вітати саме в студії. Вітаю, слава Україні! Героям Героям слава. Слава. Можливо, вже навіть не перше наближення ваше до ось того, що ми подали. Ось вся угода про корисні копалини. Яке ваше перше враження? Друге, можливо, глибше. На мою особисту точку зору, угода вона стратегічно вигідна для нашої держави. Uh -huh. Хто б там що не робив і не говорив? Бо, от я, я думаю, що дуже багато сьогодні будуть різних думок, особливо опозиційної політики, які будуть критикувати, ну і так далі. Але це я пам'ятаю, коли у нас реформа про землю, реформа землі там приймалася. А коли 19 му здається році, і так само багато було критик, але насправді. Вона повинна бути, ну якщо ми говоримо про реформу землі в усіх європейських країнах є в Україні єдині не було це. Ну це, це нонсенс, це неправильно. Повертаючись до угоди про по по земельним ресурсам, вона стратегічно вигідна для всіх. Тепер говоримо про Україну, тобто для України вигідна тим, що Україна зможе отримати нові технології, які дадуть можливість добувати ці ресурси. бо... Ми їх не могли добувати, і особливо переробляти без нових технологій. І от мені подобається вислів, камінний вік закінчився не тому, що закінчились камінці, а тому, що був науково-технічний прогрес. І тому головне, щоб ми не пройшли в той період, коли ті рідко за можливо в майбутньому нікому не будуть потрібні. До речі, та ж сама історія з нафтою і газом. Тобто ми ж розуміємо, що через якийсь період часу ми не знаємо, коли там 10-20 років ланафта газ уже не буде основним там енергоресурсом, які є в усьому світі, будь-які інші джерела енергії. Тому нові технології, які дадуть можливість здобувати і розвивати нашу державу, друге інвестиції в державу Україна ну не була завжди за 34 роки незалежності буде в цьому році. Чому ми розвиваємося так слабко? Навіть якщо не брати період війни це форс-мажор, ми розуміємо, що, ну, на жаль, війна це мінус для всіх, для держави, для економіки, для бізнесу і так далі. Але навіть якщо без війни ми не розвивалися ну, скажімо так, постійно, а ми то розвиваємося, то падаємо, то розвиваємося, mm -hmm. то криза, тому що ми були старовинною економікою. Придатком високорозвинутих країн і сировинні економіки вони дуже волатильні, тобто вони от ціни на сировинних ринках в світі зростають, тебе наче хорошо. Вони падають, все в тебе все пропало. Тобто, тому інвестиції дадуть можливість і технології структурно перебудовувати нашу державу і робити її високотехнологічною державою. Тобто і тоді ти вже менш залежний від тих цін, які там зростають, і більше, до речі, заробляєш. Тепер говоримо про прибутки, тобто тому що коли ти продаєш сировину, це одна ціна. Ти коли продаєш вже там титан. Перероблений, тобто метал, то це в 2, в 5, в 10 разів дорожче. Такий е, плюс ще це е, робоча сила, тобто і заробітне плата для, для людей. Е, ми ж розуміємо, що ну, та навіть зараз, без цієї угоди, що набагато престижніше працювати в іноземних компаніях, які працюють в Україні, тому що це там більше заробітні плати, соціальний пакет е, і так далі. Тому в нас буде більше працювати іноземних компаній в Україні, які зможуть е, приносити свою культуру. Е, це важливо до речі, також те, що також е, ми розуміємо, що Україна вступає ну, в Європейський Союз. Ми надіємося, що там це буде в 30-му році. А там на, ми маємо провести дуже багато реформ. І от та база е, от інвестування, тобто те, що чому інвестиції не йшли, тому що. Податкова, митна, правоохоронна, інші державні системи не були такими, як у Європі. Судова система. Ми ж розуміємо. А це само собою, тому що інвестори ну. Прийде тільки тоді, коли буде це буде база. Маємо розуміти також про те, що, от якби ця угода була там, це моя, до речі, особиста uh -huh. точка зору, 10 років назад, чи 20 років назад, просто це не було б великої війни. Чи не було б війни ну, першого етапу війни 14-15 років, тому що була б Україна економічно сильною державою, не придатком, ну, серовинним розвинути країни світу, ну і так далі. І також, ну, на завершення, хотів би сказати, що, ну, щоб наші глядачі розуміли, Уряд і всі, хто був причетний до відпрацювання цього процесу, вони провели і проводять величезну роботу. Дуже складних умовах це підписувалося. Я з деякими колегами спілкувався, щоб ви розуміли, от, навіть напередодні підписання, там на минулому тижні, інколи переговори починалися, умовно зранку, і тривали до 6 години ранку наступного дня. Тобто, наскільки було складно нашим е, урядовцям, там, колегам з інших е, галузей відстоювати інтереси України. Тому на сьогодні да, ми з бачимо, зараз, ну скажем так, першу угоду, ми бачили е, ну, різні думки до речі, я не бачу, поки що опозиційний думок, але зрозуміло, що зачекайте о, трошки. Треба треба почекати. <сих> да, тобто і будь підписувати ще цілий ряд угод. І ще не менш важливо це питання безпекове, те, що завжди Україна говорила, і ми також уже чули про те, що вже там пішли там перші контракти на 50 мільйонів доларів щодо euh, того, ну по зброї. Для захисту нашої держави, тобто це дуже важливо. Значить, ця угода дає нам можливість е розблокувати можливо, тобто нові контракти, тобто тому, що ту зброю, яку нам зараз надавали ну, з боку США, я наскільки розумію, це тих старіші контракти, які були підписані в адміністрації Абсолютно. президента Байдена. Байдена а, а нові контракти це значить, вже будуть нові контракти нового президента США. Ви зараз перерахували вигоди для двох сторін про втрати. Для е, Росії ми ж розуміємо, що вони ж так само прискіпливо будуть дивитися на цю угоду і дивитися, що чекає нас у співпраці зі Сполученими Штатами, що вони втрачають. Ну, моя особиста точка зору е, Росія дуже не хотіла, щоб Україна підписувала цю угоду. От вам скажу відверто. Ага. Вони, а, вони ж намагалися ще запропонувати там США там свої рідкоземельні метали, свої, ментали, свої угоди, тобто все, що завгодно, лише, лише там віддайте нам Україну. Ага. І тому а, ну, Україна підписала цю угоду. При тому, що ми відстояли, ну, наскільки я розумію, максимально свої інтереси. Це дуже-дуже важливо. А щодо Росії, там ситуація, ну, незважаючи на те, що знаєте, от рекламна картинка в них. Не мов би це все класно, але насправді вже не так класно. І тим більше ми бачимо про там різні матеріали, і в західній пресі, тобто в економічних виданнях, та і політика центрального банку Російської Федерації засвідчує про те, що там не все так просто. Ну, наприклад, центральний банк уже більше ніж півроку триває на височенному рівні облікової ставку, яка складає 21%. Вони навіть хотіли хотіли її збільшити. Просто там вмішався політичний фактор, і вони не збільшують її. Інфляція в них більше 10%, але вона мальована. Інфляція, тобто вона значно є більшою на сьогодні. А, ну так, щоб ви так розуміли, для порівняння облікова ставка в Україні 15,5%, не 20%. Ну, інфляція так, вона в першому півріччі е, прогнозно складе е, ну, така, двознакова, але за прогнозом Національного банку вона в кінці ну, в другому півріччі почне зменшуватись. І на кінець року в Україні інфляція буде складати 8,7%. Це будуть прийняти стіни грудня цього року стінами грудня минулого року. Споживчий кошик входить там більше ніж 330 різних груп товарів та послуг. А, далі щодо економічного зростання Російської Федерації, е, минулому році вони. І в позаминулому так значно зростали, тобто більше 4% було економічне зростання. В цьому році е прогноз е зростання буде близько 1%. значне зменшення, тобто в 4 рази зменшення економічного зростання. Якщо глибше купнути в економіку цього зростання, то можна побачити про те, що ті галузі, які, ну які галузі забезпечили їм 4%, відсотки, це галузі пов'язані з військово-промисловим комплексом, Крапка, але вони це не ті галузі, які підвищують добробут населення. Чи держави. Вони виробляли танки, снаряди, поставляли на фронт і горіли вони, Тобто, Тому це не те, що потрібно для держави. А, а інші галузі в них стагнували або не показували ну, значних показників зростання. Тобто, була рецесія близько одного чи менше відсотків зростання. Тобто це ну, величезний мінус. А, тому вони зараз. Також величезним плюсом для нас, мінусом для них, є те, що дуже сильно зменшуються ціни на енергоресурси в усьому світі. Ціна на нафту в них в бюджеті закладена на рівні 69 доларів за барель. На сьогодні ціна там трохи. Більше 50 доларів за барель, тобто вони не доотримують. на сьогодні. В них дійсно є проблеми з фінансуванням бюджетних видатків. Витрати на оборону. Якщо в минулому році вони там нарощували більше 30% збільшення було, то в цьому році лише мова йде про там близько. Одного-двох відсотків зростання. Тобто в них вже немає можливості тримати на високих темпах збільшення витрат на оборону. А, і тому коштів не вистачає. До речі, навіть заяв їхнього міністра фінансів Силуанова, який сказав про те, що нам потрібно починати економити. Тобто, тому, значить, Це вже говорить про багато-багато ну, таких процесів. Да. Угу. Тому я впевнений в тому, що. А, в них е, будуть проблеми, проблеми будуть наростати. Це по суті Радянський Союз останніх років чи десятиліть свого існування. Ну, ми пам'ятаємо, тобто чому радянський Союз розвалився, тому що величезний військово-промисловий комплекс <кхм> у них та ж сама історія. Е, е, низькі ціни на нафту, тобто в радянському союзі, тобто, тобто треба дочекатися нам, щоб ціни на нафту упали і знову ж таки повертати до цього вислову, що. Кам'яний вік закінчиться не тому, що закінчилися камінці. Так само і нафта не буде потрібна не тому, що ну в майбутньому, не тому, що вона закінчиться. Ні, тому що науково-технологічний прогрес іде вперед. А санкції ну війна призвела до того, що вони ж відрізані від цивілізованого світу. І сьогодні в них не хватає можливості добувати ту ж саму і нафту, і газ в тих обсягах, які які потрібні їм для того, щоб ну показувати приціння їхньої економіки, тому що санкції, відсутність фінансів достатньої кількості, і відсутність технологій, які це забезпечують, я знаєте про що хотіла ще уточнити: ось ця угода, яка була підписана фактично напередодні, чи стане вона поштовхом для інвестування в економіку України для інших держав і великих корпорацій? Наскільки для них це потужний сигнал? А, дякую за запитання. На мою особисту точку зору, так, ця угода стане в якійсь мірі поштовхом держави, та? але вона це ж один, знаєте, це одна із цеглинок, яка тобі ще дуже багато інших кроків. Тому що дивіться, ми зараз Велика війна закінчиться, ну уявимо, завтра. Ми не розуміємо це. Завтра, ну ви ж розумієте, але завтра. нехай аудиторія да. не це як да. буквально да, завтра, да, ніколи. Да, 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 ні. ні. Тобто, і настає мир. Тобто, і починаються процеси відбудови держави. І Україна сьогодні, за оцінками Світового банку, збитки нашої держави. От велика війна принесла там. 500 мільярдів і більше доларів. Ну значні суми це сотні мільярдів доларів. І нам потрібен цей фінансовий ресурс, де його сьогодні взяти. І е, це буде кошти. Ну щоб наші глядачі так розуміли. Це кошти будуть е, міжнародних фінансових організацій, таких як там Світовий Банк, ЄБРР, Міжнародний валютний фонд. Це будуть кошти держав, союзників, е, які сьогодні нам допомагають. Я думаю, що в майбутньому вони нам будуть допомагати. Тобто, це перший блок ресурсу. Другий блок ресурсів – це приватні інвестиції, як зарубіжні, так і приватні. І е, нам потрібно, але щоб їх залучати, от приватні інвестиції, то приватні інвестиції вони дуже, е, як правильно сказати, реагують на інвестиційний клімат, на реформи, які проводяться держави, просто на захист прав інвесторів, на судову систему, яка має будь-якої Європі. Але ми ж з вами йдемо до Європейського Союзу. І в нас є 30-й рік. Mm -hmm. І нам потрібно десятки тисяч нормативно правових документів і законів. Гармонізувати з Європою, тобто, але це і це шлях туди, тобто ну до того виду, що покращення ціну клімату, тобто інвестори прийдуть сюди далі. Ну, наприклад, торгівельна війна, мита -то зараз, як і у світі. Які плюси для України в цьому? А в тому плюси, що Україна, якщо... І будуть мита, то вони будуть мінімальні Але в цілому воно нелогічно, щоб у нас були мита. Ну, наприклад, щодо там США, тому що а, у нас від'ємне торгівельне сальдо з США, ну дуже сильно там Україна туди дає там 800 чимось мільйонів доларів, а звідти йде там 3,5 мільярди доларів. Ну ви ж розумієте, тому зрозуміло, що вигідніше сьогодні для багатьох інвесторів будувати тут для того, щоб продавати. Десь за кордоном, а це може бути європейський союз, тому що тридцятий рік ти поки побудуєш, поки нові ринки збуту, ну і так далі. Тому я вірю в те, що в Україні якраз ну після великої війни реформи, відбудова, інвестиції, тобто і в нас є шанс протягом одного покоління. Україна досягне рівня Східноєвропейських країн. От ну я з колегами своїми на цю тему дуже сильно дискутую. І я дуже хочу, щоб ми от знаєте, от вийшли з цієї колії з цього замкнутого кола, коли ми от, ну, наче розвиваємося але дуже мало, а інше набагато більше, щоб ми змогли розвиватися випереджаючими темпами і догнати Східноєвропейські країни. Так, друзі, в нас ще буквально ا, дві трохи більше ніж дві хвилини. Е, Ігор Терехов, мер Харкова, повідомив, що зафіксовано влучання безпілотного літального апарату типу «Молнія» в Київському районі. Інформація щодо руйнувань та постраждалих уточнюється. Зважайте, будь ласка, на це, е, Оленко. Ну і я думаю, що ми вже переходимо буквально в режим допита. Даруйте <ым> <roar> <гру> в хорошому сенсі. Гарно виключно та ось ініціатива американських конгресменів, Менів, яку Лінсі Грем назвав 500 відсоткові мита Круто. з пістолетом біля скроні Путіна. Наскільки це буквально чи не буквально? Наскільки це зруйнує або вплине на російську економіку? Це гарне рішення, класний законопроект, тому що щоб наші глядачі розуміли, доходи російського бюджету на Нафтогазові це десь більше тридцяти відсотків, і е -е, якщо е будуть п'ятсот. Відсоткової мита, ну а по суті, ще можливі будуть санкції вторинні санкції. Тобто то це буде тобто Росія не може продавати нафту і газ навіть ну через ті країни, які вона сьогодні продає, тому що основну масу вона продає сьогодні через там Індію, Китай. Але коли будуть запроваджуватись вторинні санкції до тих компаній, які купують цю нафту і газ, то їм буде просто невигідно ну, це купувати. Тому у них зараз дуже там складне рішення. Ну у них це у нашого ворога. Тобто, mm. яким чином далі діяти? Тобто, в якійсь мірі таким чином США, США, діють на випередження, тобто, тому що ми бачимо, що е, Російська Федерація не хоче миру, різними е... Механізм затягує, при цьому говорить, що ми не заперечуємо, що мирна угоди наш наш, наш і потрібна, але там є нюанси, тобто ми чуємо ці всі різні заяви. Чули вчора заяву їхню там компанії державної, яка займається там управлінням атомним електростанціям, про те, що вони, наче не проти, щоб на Запорізькій АЕС були американські. Ну тобто, такі знаєте, тобто йде така політична, дипломатична робота, але ми ж розуміємо, що мир потрібен Україні, справедливий, потрібен мир. І як говорить там президент. Дент України, просто давайте зараз призупиняти військові дії повністю. Ну, я надіюся, що незабаром в Україні буде дійсно справедливий мир і відновлення і процвітання про те, що ми говоримо протягом нашої передачі. Режим допита буде наступного разу. Ви до нас приходьте частіше. Дякую Та раді вам. були вас бачити. Глядачам нагадаємо, розглянем. що гостем цієї ефірної години був Василь Фурман, член ради Національного банку України і доктор економічних наук. І ви насправді принесли не лише корисну інформацію, а ще й позитив, якого нині так бракує. Дякуємо за це. Дякую.